На дорозі місцевого значення Шишаки-Сагайдак-Поділ укладають асфальт. Ділянки, які відремонтували, довжиною близько 10 кілометрів.
Ремонт почали тижнів два назад, напевне, іменно цього участка. Ситуація була дуже плачевна раніше. Ну, зараз, я б сказав, би набагато краще стало. Щоб проїхати цей відрізок дороги, займало хвилин 10-15, а в зимовий час і то більше.
Роботи проводять у співфінансуванні з громадою.
У цьому році винайшлася фінансова спроможність бюджету на співфінансування спільно з Агенцією автомобільних доріг Полтавської області. Виділили 20 мільйонів на ремонт дороги. Важливість цієї дороги полягає в тому, що вона сполучає практично Шишацьку територіальну громаду з адміністративним центром, з Миргородом, до меж якого належить наша громада, і до Полтави через Київську трасу із обласним центром.
Це роботи з експлуатаційного утримання, ямковий ремонт і ремонт верхніх шарів дорожнього покриття. Пройдемо певний етап, підведемо риску, порахуємо, скільки це коштує. От, є певний бюджет і за рахунок нього будемо визначати. В минулих роках тут теж виконувався поточний ремонт. Поточний ремонт більш-менш в задовільному стані, але де ремонтні роботи не виконувались, там, звичайно, дорога потребує ремонту.
Ремонтують дорогу Шишаки-Сагайдак-Поділ на території Шишацької громади. Це одна з 52 громад області, в які цьогоріч виконують такі роботи, розповів начальник відділу ремонту та експлуатаційного утримання шляхів обласного агентства місцевих доріг Владислав Чичкань. Окрім Шишацької, такі роботи запланували у Глобинській, Великосорочинській, Сергіївській, Зіньківській, Диканській та інших громадах. Нині виконали близько 75% від запланованого обсягу ремонтів, розповів Владислав Чичкань.
Ремонтні роботи почалися 24 квітня в поточному році за настанням стійких сприятливих погодних умов. Переважно виконуються роботи за рахунок співфінансування 50 на 50, але дуже багато громад виявили бажання профінансувати більше, ніж 50 на 50, такі як Шишацька, Великосорочинська, Глобинська громади, Зіньківська, Сергіївська громади.
Двічі на тиждень дорогою Шишаки-Сагайдак-Поділ їздить Анатолій Рябко.
Було дуже погано, ями були, неможливо було проїхати. Зараз більш-менш. Це сказується і на запчастинах машини, і часто буває, то колесо спусте, то диск погнеться, то десь щось зачіпається, то вихлопна система.
За словами Владислава Чичканя, ремонтувати дороги в області будуть, доки цьому сприятимуть погодні умови. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.